Метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Маємо прямокутний трикутник. Із прямокутного трикутника потрібно знайти невідомий елемент, який позначений іксом. Прямокутний трикутник у нас АБЦ, прямий кут С 90 градусів. Із вершини прямого кута на гіпотенузу опущена висота CH, CH перпендикулярна до гіпотенузи АБ, AH 2,5, BH 7,5. І треба знайти катет АС. Коли подивитися на цей малюнок, то маємо, що АС і БС похилі, бо маємо перпендикуляр CH. Це і катети, і похилі. Катет АС має проекцію на гіпотенузу АБ, і це проекція AH. Катет БС має проекцію на гіпотенузу BH. Ми знаємо правило. Катет прямокутного трикутника є середнім пропорційним між гіпотенузою і його проекцією на гіпотенузу. Запишемо це. Маємо пропорцію. У пропорції є середні члени і є крайні члени. Ще раз повторимо правило. Катет прямокутного трикутника у нас АС є середнє пропорційне, запишу всередині пропорції, між гіпотенузою АБ і його проекцією на гіпотенузу AH. АБ і AH – крайні члени пропорції. Основна властивість пропорції – добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Добуток дія множення, тому АС на АС – це АС квадрат дорівнює АБ на AH. АБ на AH. АС якраз у нас шукають, тому буде це х квадрат дорівнює АБ. АБ в нас складається з двох частин, це AH додати BH. Записую це 2,5 додати 7,5 і помножити на AH на 2,5.
Що ми маємо? В дужках у нас 10, да помножити на 2,5, х у квадраті дорівнює 25. Розв'яжемо це рівняння, звідси х дорівнює плюс-мінус корінь з 25. Х дорівнює плюс-мінус 5. Мінус 5 не задовольняє умову, тому що у нас сторони не можуть виражатися від'ємними числами. Отже, відповідь знайдений х, а це в нас катет АС, дорівнює 5.